Сьогодні нарешті настав той день, я його буду тонувати. Такий стан волосся. Непогано, але я додаю дуже багато олійки, дуже багато різних засобів, щоб воно хоча б чуть-чуть трималося форми, так як зараз. Ну насправді, як ти його помиєш, то це просто пакля на голові. <laughs> По-інакшому ти ніяк не скажеш. У мене такий лучок сьогодні. Мої нові тапулечки. Як вам? Я рахую стильові. Вони великі на мене, але вони такі прикольні. <laughs> Тішуся ними. Так. Так що буду старатися вам знімати чим побільше. І покажу вам після, як воно виглядає. Це просто тонування, там щось такого ефекту вау не буде, перевтілення вау не буде, але ем, хоча б цю жовтизну, я надіюся, що воно трошки забереться. Я хотіла виглядати блондинкою, але я зрозуміла, що моє волосся, мабуть, поки що не готове до цього, бо я вже була трошечки блондинкою, але після нього волосся виглядало просто ужасно. Тому вирішила його настільки поки що не травмувати, попробувати перейти в свій натуральний колір. У мене такий світло-русявий. Зараз він жовтий, це ще від блондинки залишилося, воно вже стало жовтеньким. Така у мене довжина. Ось так. Більше до бежевого, мені здається.
До жовтого.
Ну, да. От через те на камері мені оце жовтизна це <laughs> не подобається.
Perché non vieni giù a prendere un caffè?
Я вже вийшла із салону, затонувалася в свій природній колір. Трошки він темніший, але він після миття голови трошки вимиється. Але я на вологе волосся наносила, то треба на сухе, якщо хочеться повністю перебити оцю мою жовтизну таку знизу, бо воно знизу трохи світліше. А мені непривично, бо я завжди була світла і тут я така темніша. <laughs> Не знаю. Кажіть, як вам на цей результат. І ще я взяла шампунь. Якийсь новий. Буду пробувати.
A ghost too?
Добрий вечір всім. Я тут там лежу, валяюся в ліжку. Уже друга ніч підряд, у мене падає тиск. Я п'ю капучино. Вже дев'ять годин вечора. І що? Читаю книжку, да. Надію, що мені стане легше. Бо завтра рано вставати. Тому такі ділішки. На фоні фастум гель. Рука болить, уже який день я себе так погано почуваю, якісь то тиски, то рука, і воно якось так все на купу, важко встати з ліжка.
Це типа взуття чи це тапочки?
Тапочки.
Ну, виглядає як взуття.
Ну тут, типу, бачите, чор чорні тут підошва.
Ой.
Тому вони якби... Я сьогодні хозяйка. Наварила налисники. <laughs> Нажарила налисники. От зараз собі підігріваю, буду кушати. Так, сьогодні неділя, вихідний, я вирішила наробити налисничків. Я їх дуже люблю з сиром. Прогулянка. Пухленький, такий гарненький. Кись-кись. Кись-кись-кись. Красавчик. Кись-кись-кись. Він так насолоджується собою. Добрий ранок. Зараз вісім годин ранку. Я зібралася до косметолога. У мене трошки така проблемка з висипаннями. Особливо на бороді, от тут в цій точці. І це вже не дістало, бо воно вже три тижні, але це після масажу обличчя. Я вже знаю, що це таке, бо в мене в знайомої теж таке саме. Але це мене так бісить настільки, воно постійно є, стає ще хуже. Я вирішила все-таки сходити до косметолога, хоча б проконсультуватися, бо це кошмар. Який прикольний рюкзак з уточками. Я собі такий хочу. Я сижу, чекаю, поки чекаю. Але я щось одне не розумію, чого на мене всі люди так таращаться? Типу, бо я в куртці, а вони всі в шортах. <laughs> Чи на те якась інша причина? Я тільки прокинулася, зараз вже два часа дня десь чи час. Хочеться спати, бо я цілу ніч майже не спала через цю руку, вона мені так боліла, я постійно просиналася від болі в руці. І встала тільки, розумію, що продуктивності від мене взагалі ноль. Оці останні дні мені дуже важко. Фізично і емоційно. Нічого не хочеться робити, хочеться лежати тільки через ту руку. Ніби на день все гаразд, а вночі вона починає боліти і що хоче робити, хоч на стелю лізь.
І, коротше, такі ділішки. То сьогодні вже буду відпочивати, хоча сьогодні хотіла трошки відзняти, бо сонце нарешті вийшло. То ні, не вийшло, не відзняла. <laughs> Сьогодні валяюся по плану. Побачу, що буде далі. Бо я маю дещо відзняти, одну дуже цікаву хустиночку, но е, капець, я сама в шоці, що так відбувається. Коли щось тебе турбує, то думаєш тільки про це. Так, прогавила сонце.